Диво чи фотошоп? Четверо місцевих школярів стверджують, що у небі над річкою побачили святий образ.
Сидів я на цьому самому місці, на цій плиті і сфотографував оцей пейзаж.
То був другий день Великодня. Ці четверо хлопців просто гуляли по дамбі і фотографували усе навколо. Аж раптом посеред неба з'явилося яскраве світло.
Так як сонце. Отакого кольору було світло, воно дуже яскраво світило. Потім після цього знімку раз блискавка показалася і гриміло так дуже багато раз.
Коли побачили фото, хлопці не повірили власним очам.
Ми подумали перше, що це бутилка, але потім придивилися і побачили, що це Матір Божа. Ми перше не впізнали, розумієте? І так якби щось аж страшно.
Того ж дня школярі розповіли усе дорослим.
Я бачу живу постать. Ну от чи жіноче треба добре дивитися, чи то жіноче, чи то може сам Христос. Ну є.
Але у богоявлення вірять не усі. Руслан – фахівець із фотошопу. Свій висновок робить одразу.
Чітко видно, що є певний контур, який трошечки криво вирізаний. Тут мало бути би світліше, тут трошечки темніше. То видно, що це досить таки грубо воно накладено в фотошопі.
Натомість священники таки вірять у диво.
Повністю накрита омофором, немає рук, то навіть якщо б хлопці цього хотіли десь щось зробити, використали якесь стандартне зображення Богородиці, яку легко десь звідки скачати.
Чи буде досліджувати церква це явище, наразі невідомо, а от селяни уже планують встановити на цьому місці скульптуру, точну копію із фотографії.